Як допомогти людині, що тоне, демонстрували хмельницькі рятувальники відпочивальникам на міському пляжі. Головне правило – до людини краще підпливати ззаду, аби й самому не піти на дно. А далі, як рятувати людину вже на суші, показали волонтери Червоного Хреста. Реагувати потрібно миттєво. Витягнувши на берег потерпілого, необхідно видалити з легень воду та розпочати реанімаційні заходи.
П'ять перших рятівних вдихів, далі тридцять компресій на грудну клітину і два вдихи. Як правильно зробити вдих? Ви маєте відхилити голову, затиснути ніс і все те повітря, яке є в вашому, в ваших легенях, людині вдихнути. При цьому ваші очі мають бути направлені на грудну клітину для того, щоб контролювати, що дійсно вдих відбувся ефективно.
Хоч купальний сезон стартував лише з першого червня, з початку року в Хмельницькій області вже зафіксували вісімнадцять випадків загибелі людей у річках та озерах.
Найчастіше люди гинуть від того, що перебувають у стані алкогольного сп'яніння, купаються, риболовлять, купаються в невідведених для цього місцях, а також порушують правила поведінки на воді.
Тож, аби уникнути таких ситуацій, відпочивальникам нагадали про основні правила відпочинку на воді.
Потрібно правильно обирати години відпочинку. Тобто найбезпечніший відпочинок тоді, коли сонце найменш активне. Це світлу пору доби з восьмої ранку до одинадцятої і після четвертої дня до восьмої вечора приблизно. Не потрібно заходити у воду швидко після того, як ви довго перебували на сонці, розігрілися, тому що, ще раз, перепади температур можуть сприяти тому, що будуть спазми судин і м'язів, і людина може себе або погано почувати, або взагалі потонути.
Ірина Кондратюк, новини міста.